Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Великої Британії має намір поставити більше самохідних артилерійських установок A S дев'яносто, ніж повідомлялося раніше. Про це йдеться у повідомленні британського уряду. Раніше мова йшла про дванадцять одиниць, а зараз уряд Великої Британії має намір передати до українського арсеналу шістнадцять A S дев'яносто. Повідомляється, що десять самохідних артилерійських установок вже доставлено, а ще шість будуть доставлені найближчими тижнями. Артилерія відіграє життєво важливу роль у забезпеченні прикриття українських військ та знищенні ключових російських цілей, каже британський уряд. Також Велика Британія оголосила про створення нового спільного підрозділу Міністерства оборони та Форейн Офісу в Україні на чолі з міністром закордонних справ Девідом Ламі та міністром оборони Джоном Хілі, який об'єднає експертний потенціал і допоможе впроваджувати новий загальноурядовий підхід до України. Нещодавно, двадцять третього вересня, Міністерство оборони Великої Британії оголосило про тендер на триста великих F P V дронів на суму два мільйони фунтів стерлінгів в рамках міжнародної коаліції дронів для України. Тендер під назвою «Великий дрон» з видом від першої особи передбачає закупівлю до п'ятнадцяти партій дронів з видом від першої особи, що складаються з двадцяти дронів кожна та супутних опцій, здатних нести корисне навантаження понад п'ять кілограм. Закупівля також включає наземні станції управління і допоміжне обладнання, які разом з дронами будуть відправлені до Латвії для тестування. Випробування триватимуть протягом трьох місяців і мають визначити придатність безпілотників для майбутніх контрактів. Також у разі успішного проходження випробувань передбачається можливість масштабного виробництва до п'ятисот безпілотників на місяць. Раніше одинадцятого вересня повідомлялося, що Велика Британія виділяє кошти на гуманітарну допомогу Україні та оголосила про додаткову військову допомогу до кінця року. До дві тисячі двадцять четвертого року в Україну будуть доставлені сотні додаткових зенітних ракет, десятки тисяч додаткових артилерійських боєприпасів і більше бронетехніки. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.